Друзі, вітаю вас! Мене звати Єлена Тимків і ви на моєму рукодільному каналі. Зараз буде відео про вишиті іграшки, прикладні предмети, які я вишивала колись, і зараз всі ці іграшки разом я хочу вам показати. Тут буде багато-багато Mill Hill і також багато іграшок від Dimensions, які оформлені в основному в іграшки на ялинку. Тож запрошую, не виключайтеся. Ось в таких великих коробках я зберігаю іграшки, які я вишивала в минулих роках, і всі ці іграшки або від Mill Hill, або від Dimensions. Це такі великі коробки, як бачите, ось моя рука, і коробка велика. А в цій коробці насправді 12 іграшок. І ще є одна коробка, така велика коробка, ну, як бачите, досить велика, це від квіткового магазину такий гарний був бокс, і тепер тут у мене іграшки, і їх тут багато. Давайте по черзі всі буду показувати вам, тому що і тут є що показати, і навіть є частина, яка не потрапила до цих коробок. Першою колекцією, котру я почала вишивати, були іграшки від Dimensions. Це такий давній набір, котрого зараз важко знайти в продажу, але ось такий гарний Санта, і це був набір з 5 різних іграшок. Ця іграшка з того набору є найбільшого, найбільшого розміру. В цьому наборі я коли вишивала, я додала бісер. Я додавала бісер в різні елементи. Тут прикрасу змінила від фрузликів на бісер. І так само по колу. А цей набір, пам'ятаю, саме дві іграшки тут потекли, коли я випрала їх в воді. І саме цей Санта, і ще одна іграшка. Тоді я почала експериментувати саме з тим, як виправити, коли є такі частини, коли нитка трішки потекла. Але, як бачите, саме цю іграшку я не виправила, і тут є ось ця червона нитка, яка потекла і змінила колір. Найважкіше тут було дійсно зробити такий більш-менш рівний оцей контур. Я це робила викладною ниткою, не бекстічем. Наступна іграшка – це є цей самий гарний ведмідь. Ведмідь класний і приємний. Його було дивно вишивати, тому що тут було багато білого і цього такого айворі кольору. Бачите, я на іграшках вишивала деколи навіть рік, в котрому я це все вишивала. І я тут додала дійсно багато бісеру при оформленні, щоб це було так якось яскравіше по відношенню від того, якби там були просто французькі вузлики. Також до цієї колекції входить ось такий лев. Дуже люблю цього лева, і як бачите, він не просто тут такий Такий серйозний лев, а є ще ягнятко. І ягнятко мені дуже сподобалося, тут є ось такі гарні теж бісеринки. Намистинки бісеру я додавала саме на свій смак, підбирала просто по кольору нитку, яку тут мала би бути ниточка. І це є бісер Mill Hill. Тому що це новорічні іграшки, мені здалося, що так буде на краще, не просто, щоб там були, там навіть не мали бути фрузлики, там мали бути хрестики. І тому мені здавалося дещо так сумно, не так яскраво, не так святково. До речі, зворотня сторона ось така. А в цих іграшках зворотні сторони дещо різні. Наприклад, от бачите, у цього Санти, а це через те, що в мене не так багато було тканини саме ось цієї. На всі 5 дійсно не вистачило, тому я їх розділила. Наступна іграшка з цієї серії ось такий гарний лис чи лисичка. А тут перша якраз я, яку я вишивала, і ця лисичка, ось тут були хрестики на ялинці, і мені саме це не сподобалось, тоді я і вирішила додати бісер. І так і почалося, що я починала і додавала скрізь бісер, де мені здавалося, що було красивіше і яскравіше. Ну і пташечки теж тут на квіточки ось така бісериночка. Ось тут є та сама основа зворотня, як і у Санти. І ще п'ята іграшка з цього альбому, з цього набору, Вовчик-братик. Вовчик-братик мені теж дуже сподобався, і він теж повністю прикрашений, де можна було бісером. Ну, для краси, для об'єму, для святкового настрою, мені здається, це так якось йому личить. Цей набір абсолютно рідко-рідко зараз зустрічається. Маю надію, його коли-небудь перевипустять, щоб багато з вас, дівчат, хто ще не вишивав цей набір, ці іграшки могли повишивати. Я пам'ятаю, яка я була щаслива, що вишивала. І, до речі, цей набір, хоч був самим першим, я так і залишила і вишивала його на Аїді з набору. Починала вишивати на цілому полотні, не розріджаючи основу, нарізала на шматочки, а вже потім, здається, останнє я не витримала і відрізала вже. Дуже класно. Щаслива, що я колись його вишила і одразу наприкінці року я оформила і вже мала на ялинку ось такі гарні іграшки. Як називається цей набір, зараз я вже не пам'ятаю. А в мене є повноцінне відео про ці іграшки, про збір цих іграшок. Якось я тоді називала то відео «Фабрика ялинкових прикрас», щось таке, не пам'ятаю. Треба подивитися і посилання залишити під цим відео. А далі покажу вам іграшки Mill Hill. Дуже відомі іграшки Mill Hill, це такі іграшки, саме вони мали вишиватися на паперовій бумагі, ну, як зазвичай вишивається Mill Hill на папері, але пам'ятаю, що вишивши саме першу ось цю арфу, я зрозуміла, що ні, тої арфі не судьба, ну, не може вона бути вишита саме на папері, і я перешила її, повністю вирізала весь бісер, все-все-все повирізала і Почала спочатку. <laughs> Почала спочатку і вишила все на Мурано. Це в мене основа Мурано, 32-й каунт. І, як бачите, все гарно лягло. А тут не так багато бісеру є поруч, ну, тобто є поєднання мілкого бісеру і більш крупного. І воно так не сильно штовхається в ряд, щоб не помістився там той бісер ті намистини. Оформляла і, бачите, такі додавала дзвоники, воно навіть трішки дзвенить. Ось так. Зворотня сторона. Таким чином теж оформлена. І щаслива, що цю серію я реально вишила на тканині, і тепер ця серія абсолютно прекрасно виглядає. А тут було більше змін через те, що я мусила цей смичок, не знаю, як буде українською смичок, до цієї скрипки, він взагалі вишивався окремо і пришивався десь так впоперек на скрипку. Цим наборам, цим вишитим іграшкам вже роки 4, мабуть, давно вже вишивалося. Я не показую їх щороку, але, мабуть, дарма, бо вони класні і вони щороку висять на ялинки. Мені подобається тут все, і дивіться, як гарно цей віночок біля барабану і ці китиці по бокам. Навіть зараз думаю, що треба було більшого розміру ці китиці зробити. А зворотня сторона ось така. Ну, тобто, ви бачите, я єдине, що у цьому барабані абсолютно забула, вже дівчата, коли я оформила, мені написали, що я забула, тут, здається, десь мають бути такі лінії золотим. Але вже зараз дошивати того не буду, вже як є, мені здається, і так теж, ну, гарно. І ще маю отака, не пам'ятаю, як називається ця іграшка, а саме музичний інструмент. Мені сподобався тут такий перший раз вишивала такий бантик. Іграшки об'ємні, через те вони дуже гарні. І ця іграшка, здається, тут у мене всі 6, дивіться, ще в мене є ось така. А ця сама, мабуть, така елегантна, через те, що тут є такий білий цей бісер і такий рожевий тендітний колір. А оці дзвіночки, вони, ну навіть не дзвіночки, такі прикраси, шарми, вони тут і були в оригіналі. І ще одна іграшка – це труба. Дуже вона теж гарна, і мені подобається, і тут так було цікаво пришивати ось таким способом ці бісеринки, і тут утворювалася така квіточка. Там є так описано, як то це робити, як це створювати. Ось така суперсерія. А якщо ви ще не знаєте, вишивати цю серію чи не вишивати, дуже раджу вам, вишивайте в той спосіб, який вам подобається, якщо на паперовій основі, то на паперовій, а якщо вам хочеться на тканині, не знаєте на якій, ось дивіться, гарний-гарний приклад, як це може бути. Вони всі елегантно виглядають на основі. Це все Мурано. На Мурано, як бачите, все лягає абсолютно чудово і нема жодного сумніву, чи вишивати на Мурано, чи і ні. Ось такі в них зворотні сторони. Тут всі сторони однакові. Шкодую, що цієї тканини колись не купила так, щоб було достатньо багато-багато на метри-кілометри, тому що кожна іграшка, і ці, і інші, котрі я далі вишивала, вони просто найкраще, найгармонійно виглядають в такій зворотній стороні. Всі ці пінкіпи, вони зібрані без клею. Всі ці пінкіпи я зшивала вручну, і тут трішки місцями, можливо, є то помітно. Це були мої перші іграшки, котрі я збирала, і тут місцями трішки помітно, як я прихоплювала цей шнурок, котрим потім прикрашала бок. Далі з цієї серії, з Mill Hill, я ще вишивала ось таку шишку. І мені в шишки подобаються ці віконуси, які тут йшли гарні. Тут на звороті, на краєчку є такі гарні, не знаю, пухлячі, пухлики такі гарні. Зворотня сторона тут це все Белфаст, я на Белфасті вишивала в горох. Форма, мабуть, не така вже ідеальна, хоча, ну, так, для першої іграшки, котру я вишивала тоді, на той момент, можливо, я її першою і оформила, вже зараз не пам'ятаю. Теж про це все є в мене давні-давні відео. І трішки ці дзвоники дзвенять. Раджу вам, якщо ви думаєте, які іграшки вишивати, то ця іграшка, вона яскрава, чудова і, ну, виглядає на ялинки такою, знаєте, гарною прикрасою. Далі я почала вишивати новий дизайн від Dimensions. І ось такі пташки. Серія, не пам'ятаю назву знов, але в мене є ціле відео про цих пташок і точно є про те, як я оформила ці пінкіпи. Зворотня сторона виглядає таким чином. Теж ці іграшки я зшивала, нема тут жодного клею, нема тут нічого. Трішки було важкувато зшивати і так, щоб цей гарно лягав металевий шнур, тому що він місцями оголювався і виявляв таку нижню нитку, котра там є всередині цього металу. Тут теж не має бути зовсім бісеру по ключу, тут мають бути лише хрестики, здається, чи фрузлики, а я ж, бачите, тут випендрилася і понашивала бісеру. Місцями він такий густий, навіть штовхається міцно, але все одно мені то якось сподобалося, ну, тому що це новорічні іграшки, і вони мають бути гарними, яскравими, і через те то може бути і навіть так. Ще ось така є іграшка. Тут теж я бавилася. В цих іграшках місцями є трішки різний бекстіч. Ось саме тут бекстіч міг бути різним, а в деяких іграшках він більш-менш повторювався. Його було трішки нудно вишивати, але якось я впоралася з тим. Тут багато не зашивається, як бачите, тут є такі пусті, такі оголені моменти, де не треба вишивати. Так само тут і бекстіч, але я не вишивала вже на скажімо, не брала рівномірну основу, вишивала на тій основі 18, котра й була в наборі. І тут є дзвіночок. Ще ось така пташка, здається, це має бути сойка, чи зараз не пам'ятаю вже що, але теж підбирала бісер Mill Hill. Мені подобається, що можна було гратися саме з елементами бісеру, щоб трішки додати краси. А то без бісеру тут було, ну, якось так простіше набагато. І от, до речі, тут зовсім інше backstitch, як бачите, на оцій рамочці, котра тут вишивається. Ось така гарна пташка. Всі пташки легко вишиваються, просто саме <laughs> найдовше це в цих пташках, це саме оформлення, тому що оформити, зібрати це важкіше, треба більше натхнення, чим просто це все вишити. Так, це голуб. Голуб мені сподобався, пам'ятаю, гарно його вишивала. Ну, найперше, що тут простіше, через те, що тут багато всередині просто не зашивається. Тут є просто багато-багато бекстічу, бекстіч по колу. Я скрізь багато де, ви побачите, вписувала навіть дату, коли вишивала. Десь тут ще є приховані мої ініціали. Ви не дивуйтеся, я люблю писати. Ось, бачите, тут ініціал теж є і рік поряд. То я все вшивала в бекстіч в рамку. Так мені здавалося, то буде цікаво. Ось тут, наприклад, тут є рік, ось тут ініціали, тут рік. Просто шукала, де є місце, і там і вишивала такі елементи. І останній такий птах, це був, здається, я його навіть першим вишивала, кардинал. А він був саме такий цікавий, через те, що він набагато більше зашитий від попередніх. Багато, бачите, тут півхреста, не так вже багато хрестика. Тут було цікаво підбирати бісер, щоб такі були якісь ягоди, не пам'ятаю навіть, що там такі за ягоди були, але ось такі гарні ідеї можна створити в оформленні. Ось такий другий дизайн, другий набір іграшок я вишила від компанії Dimensions. Так, вони всі гарні і ці попередні класні. Мабуть, я ці навіть більше люблю, чим пташки. Ну, тому що це були перші, і вони якісь для мене більш такі улюблені. А тепер покажу, що є в мене в цій коробці. Тут є ось такі іграшки. Перше, це не моя вишита іграшка, це просто тут лежить. А колись ми в Англії були, і в мене є така на згадку іграшка, вишита золотим. А ця вся коробка присвячена саме дідусям з Мілхілу. Так, і це був перший Mill Hill, перший дідусь, котрого я вишила. Він мене зачарував. Це мексиканський дідусь, мексиканський Санта. І в цій колекції Сант є їх абсолютно неймовірна кількість. Ви можете вибрати на свій смак скільки завгодно. Їх є з різних країн, з різних місць. Вони є в літніх одягах, вони є в національних одягах, вони є абсолютно які вам буде цікаво, які завгодно. І перший дідусь, котрого я вишила, я вишивала їх теж не на папері, як в оригіналі йде, я вишивала їх всіх на аїді. Цю аїду я витягувала з наборів Dimensions. Кожен Санта теж має мої ініціали, рік, коли я їх вишивала, і всі ці санти є частиною гірлянди. Як бачите, я зробила таку частину, є тут з одної сторони зазвичай така петля, є такі гудзики, ніби бусини, такі намистини великі, котрі допомагають тримати потім цю всю гірлянду. Це було дуже важко їх збирати. Вишивати цікаво, а збирати і вигадувати, на що це все зробити, тому що треба було обшити абсолютно все. Тут, як бачите, є така прозорою ниткою збиралося. Я оформила один пінкіп, потім цей пінкіп, а робила тут цю таку пухнасту таку прикрасу. А ще в мене був в серії ось такий Санта, знаю, він не часто з'являється в продажу. У мене є всі три Санти з цієї серії, морські Санти. І цей Санта тримає, зараз не пригадаю, як ця штука називається, але ця штука допомагає, цей інструмент, такий морський інструмент, який допомагає вимірювати відстань за допомогою зірок, секстант. О, згадала. Із цієї серії ще має ось такого Санту. Навіть зараз не пам'ятаю, ці всі Санти мають назву. Хтось з них там капітан, хтось з них там є просто якийсь там моряк. Всі мають вони різні бороди. А через те вони мене і спокусили на перше. Коли їх вишивала, мені подобалося вишивати їхні бороди. У мене такий був відкритий барбер-салон, і всі ці бороди я створювала цим сантам. І, як бачите, теж все це є пінкіпом таким подвійним. І коли воно висить, ось такий спосіб я поєднувала, ось так чіплялося, і воно ось так на стіні розтягується і тримається. Так гірлянду я чіпляю на стіну над каміном. І ще й в цій серії третій є Санта морський, така колекція з трьох гарних моряків. Цей Санта моряк, як бачите, він в такій полосатій кофтині. Ще має ось такого гарного красунчика, теж інша борода, трішки в нього є вуса, борода. А не пам'ятаю, це мальтійський, здається, був такий рицар. Так, ще був такий, здається, цей був з Флоренції, тому що він такий любив продавати. Так, він має кошель, тут у нього така сумка з грошима, він тут має ваги, а він несе там щось з базару, чи продає, чи продав, чи купив. І ще в цій серії є один ось цей. Він художник, і мені була ідея, що це типу Мікеланджело. Там щось було написано, це якась така серія, бачите, таких героїв. Колись в мене є відео, де гірлянда висить на стіні, я показую. І зараз я навіть вставлю вам фотографію, як то все висить в мене. <laughs> Розвішала на заборі для ефектного показу. Далі в мене є такий французький Санта. Він готувати любить. Можливо, він є кок, він несе гусака, він несе якийсь кошик з овочами, мені здається, тут. І там щось було написано, що він якийсь француз. Маю ще одну серію. Санта, не пам'ятаю, куди він там. Там була серія теж морська, якісь там з Барбадосу Санта, з якимись пригодами були такі Санти. І теж в нього цікаво було вишивати і бороду. Я дуже любила вишивати цих сант через їхні бороди, через те, як створити бороду, бо кожен Санта, він був якимось унікальним для мене. І взагалі цю колекцію почала вишивати через те, що я думала, ну, що це не Санти, а такі 12 місяців, котрі несуть мені різні якісь блага. А цей Санта, він, бачите, такий ніби пірат. Він знайшов якийсь клад, краби бігають по пляжу, бачите, в нього лопата, він знайшов золото, якісь там діаманти, не знаю, що там в нього, якісь прикраси там. Від цей Санта капітан, а він взагалі такий любитель пригод, в нього така багатоярусна є борода. Було, ну, так дивно вишивати, але якщо вам потрібні майстер-класи, як вишивати ці бороди, як їх створювати, подивіться, дуже раджу мої старі відео, там все-все-все по кожній бороді, по кожній таких штуках я все показувала. Кожен Санта має рік вишивки, вони тут зазвичай 18-19 рік, я їх за 2 роки вишивала і оформлювала. І останній Санта, Санта, дійсно Санта, і він самий новорічний Санта, він приніс подарунки, він приніс на свято якісь там дари, ялинку приніс, і котик зустрів його біля порогу. Мабуть, я його оформила перший, бо тут я бачу, дуже так паршиво натягувала. Потім я зрозуміла, що я маю робити цю тканину, котру маю на звороті, що маю її теж садити на флізелін, щоб не було ось таких, от бачите, таких просвітів. Це просто від натяжки. А в мене тут основа, до речі, на оформленні це саме Моніка. Так, я оформляла Моніку. Ну, дівчата, десь, здається, Лінда, а десь Моніка. Навіть зараз, мабуть, ця блакитна – це Лінда, а червона і зелена – це Моніка. Тож, ви бачите, я маю цілих 12 сант, і вони, коли не зимовий сезон, коли вони не прикрашають нічого в будинку, в квартирі, то вони ось лежать і чекають. Ага, до речі, цей Санта, дивіться, він недооформлений. Ось так я це все натягувала. А мав би бути ось таким. Так, ось такі, дивіться. Покажу, що в мене тут ще в боксі є. Колись вишивала ось таку іграшку. Це іграшка з серії про Алісу. Російський виробник. Я вишивала ось такий спосіб. Теж не вишивала на пластику, це мало би бути на пластику. Така в мене гусінь, яка має ось якісь тут, щось вона курить, кальян. Тут, бачите, я пришила кальян, це все. Я потім зрозуміла, що даремно вишивати зворотню сторону, якось не цікаво. Ця іграшка абсолютно м'яка, вона може бути подушкою, її можна проколоти. Якщо я візьму голку, то вона проколюється наскрізь. Цікава гусінь, і я серію продовжила потім на наступний рік, і в мене вже є вишита Червона королева. Я її не оформила, вже не вишивала зворотню сторону. І карта тут є теж вишита окремим елементом, вона і двостороння карта теж. Незвична така буде колекція. Я не знала, що я буду робити з неї, коли вишию наприкінці. Я пам'ятаю, що цю королеву я зробила більш посміхаючоюся, вона щось так не сильно там посміхалася. Прикрасила її, додала тут бісер, щоб вона була такою більш яскравою, додала тут золоту нитку на корону і десь робила чверть хрестики для оформлення, щоб якось там було з сукнею гарніше. І щось там я змінювала в кольорі обличчя, здається, щоб вона не була така бліда, як вона була в оригіналі. А що маю тут ще? Тут якісь є іграшки, колись навіть вишивала чарівну країну, бачите, якісь є. О, дивіться, до речі, як проступив клей. Угу. А цей клей був момент прозорий. Дивіться, як він дивно себе повів. А тут все нормально. Ну, як нормально, жовтим трішки, бачите, є такі елементи. Тут ще нічого такого не видно. Але цим іграшкам вишитим вже багато-багато років. І останнє, що є на дні цієї коробки, ось така іграшка. Це не іграшка, навіть це є голківниця. Голківниця, котру я вишивала, як має бути повноцінно в наборі, лише прикрасила ось тут на краю, прикрасила стрічкою, якось я її там пришила, не пам'ятаю вже навіть як, і додала ось такі біконуси тут гарненькі. Це все вишивається під тітом, півхрестиком через одну нитку. А мені не подобається основа. Бачите, основа була синя, а від того, що вона була на сонці, вона стала такою більш фіолетовою. Колір вигорів. А це від Нової Слободи. Як же той бренд називався? У мене є вишиті ще такі чехол для ножиць з цієї ж серії.
повністю оформлений. І як бачите, ось як повела себе основа. Це українська рівномірка, український там, як це, украмірка, як ми називаємо її. А це той Mill Hill, який вишивався в мене в 2022 році. Іграшки якраз я оформила, і ось ці 5 іграшок поповнили мою колекцію вишитих іграшок і оформлених іграшок. Всі іграшки вишиті на 32-му каунті. Горошок це є Белфаст, а ось ця синенька це є Мурано, які я сама фарбувала. Зворотні сторони у них ось такі. Здається, я вже вибрала повністю цю основу, можливо, там нема в мене нічого. Основи в мене абсолютно всі різні, я маю на увазі по кольоровій гамі, я якось не притримувалася так глобально одного кольору, щоб там якось зробити колекцію, хоча, можливо, потрібно мені вишити. Я зараз знаю, що в мене вишита є ще одна гарна сова на цій блакитній основі, буде третя іграшка, і треба реально придивитися, щоб довишивати ще ось таку на цій основі, на цьому Белфасті сіренькому, ще одну іграшку. І тоді буде повноцінна така, хоча б якась там логіка. Ось такі гарні ідеї. Мені подобається, що росте моя колекція вишитих прикрас. А також маю з Mill Hill ось цю іграшку гарну, а навіть не іграшку, це голківниця. І вже приготувала собі наступну голківницю. Зараз вдома і знайшла той набір, котрий маю, там є лілія. Буду вишивати ще лілію. Зараз вам викладала цей пазл гарних іграшок і сама в шоці, <laughs> скільки всього в мене вишито виявляється. Дивіться, яка краса. Вражає абсолютно. І зараз дивлюся, коли я розклала, я зрозуміла, що в мене є все ж таки дві іграшки на сірому Белфасті, хоча вони абсолютно різні, в різному оформленні, з різними краєчками, але все ж таки є. І не можна сказати, що зовсім немає такого повторення хоча б кольору основи. Щаслива, ви знаєте, щаслива, щаслива. Маю надію, ви це чуєте, наскільки в мене є така радість в голосі, що ось стільки в мене є гарних іграшок. І в мене ще є недошитий комплект іграшок від Dimensions, там цілих 6 штук має бути, вишито лише 4, здається, ну, 3,5 точно. І я маю негайно їх сідати, дошивати. Ви знаєте, ви ще зараз можете мені написати, навіщо це все, а я вам скажу, навіщо. Навіщо це все? Для того, щоб прикрашати дім на свята. Для того, щоб прикрашати не тільки свій дім, а навіть мої дівчата кажуть, ну, принаймні зараз вони мені кажуть, що мама, ти вишивай колекціями, і потім нам роздаш, розпишеш, кому яка колекція піде, чи вони якось там самі поділять та все. І ці колекції будуть потім прикрашати їх ялинки в їхніх будинках. І мені це реально подобається. Ось така краса. Дівчата, пишіть, як вам Як вам це все подобається чи ні? І думаєте, скільки їх тут є? Напишіть, будемо гадати. А якщо я зараз це все перерахую, я напишу в назві. Я в шоці, в приємному. Це таке є здивування, скільки всього, здається, наче вишиваєш, вишиваєш, все лежить по різним куточкам, нічого не вражає, не дивує. Але потім, коли все заєднаєш, то просто диву даєшся. А з вами була я, Єлена Тимків. Дякую, що подивилися. Дякую, що підпишете коменти, підпишитесь, хто не підписаний. І обіймаю, цілую, бажаю лише перемоги. Всіх обіймаю. Па-па!